Я ж купив собі таку штуку. Хто бачив, хто ще не бачив. Зараз заливаю водичку сюди. Включаю розетку, водичку заливаю. І буду мити ножики в цій штуці. Може, цяцька, а може, й щось воно і, і як робочий варіант. Три, тип, типу ультразвукова ванна. Не знаю, чи з цим ультразвуком щось у їй пов'язано, чи просто тільки це назва тільки. Так, є. Багато не наливаю той води. Там, мабуть, півлітра влазить, наскільки я знаю. Десь стакан я вваляв. Стакан я вваляв сюди. Скільки мікроскоп коштує? Мікроскоп тридцять, до речі, я його виключу. тридцять плюс-мінус доларів на AliExpress. Так, миюче, сюди додаю миюче, бо нічого я не читав, не було мені часу, я думаю, я не, не переведу. І ще разок, отак ляпнув. Закидаю ножики. Поки буду балакати, хай вони там побачимо. Бачите, водичка чиста поки що. Нічого не, не розбавляю. Чесно, не перевіряв. Не перевіряв, ото прийшла вона декілька днів, я включив на декілька тут секунд і більше не включав. Що воно зараз буде працювати, не буде, навіть не скажу я. Так, поставлю я так, щоб було видно. Так. Включаю. Так, що нажимати? Це, мабуть, сто вісімдесят. Ну, хай буде спочатку сто вісімдесят секунд. Бачите? Вода наче закипає. О, я вже відразу бачу, що від того ножика, від того ножика йде бруд такий, якби піднімається така хмара.